Уряд Німеччини продовжує нарощувати передачу Україні нових пакетів військової допомоги.
И надо отдать должное, они знают, что происходит вокруг. Поэтому мы будем всячески противодействовать этому. И я прошу, чтобы вы тоже рассмотрели этот вопрос у себя.
Зокрема, в останньому йде мова про додаткові зенітні системи «Гепард» та боєприпаси до них, певну кількість танкових тягачів, машини розмінування та системи захисту зв'язку для гвинтокрилів. Крім того, у пакеті передбачені снаряди до самохідних артилерійських систем «Панцергаубіце 2000» та близько 30 тисяч снарядів до 40-мм автоматичних гранатометів. Постачання здійснюється із складів німецької промисловості та фінансується німецькими фондами для зміцнення потенціалу безпеки. Нагадаємо, що Німеччина уже передала для України 120 бойових машин піхоти «Мардер», що на 40 одиниць більше, ніж планувалось спочатку. Крім того, Німеччина передала Україні потужний пакет військової допомоги, до якого увійшов зенітно-ракетний комплекс «Петріот».
Ну, знаєте, 36 місяців, а минуло 22 місяці, так, для тих, хто був з першого дня широкомасштабного вторгнення, люди вже втомилися.
Угу.
Тобто зараз вони вимагають демобілізації, ну, ротації, демобілізації, відпочинку, зміни і таке інше. Але минуло 22 місяці, а законопроекті пропонується 36.
Так. Угу.
Тобто відразу, якщо ми порівнюємо ці два терміни, ми чудово розуміємо, що, очевидно, і 36 місяців багато. Це ж психологічний момент. Мало того, що людина перебуває на передовій і знаходиться під постійним обстрілом, мало того, що вона втрачає друзів, мало того, що вона не бачить рідних там місяцями. А у декого є й проблеми із родинами через те, що він, значить, довгий час перебуває на передовій, тому що, ну, це життєві речі абсолютно. На мій погляд, 36 місяців – це багато, от на мій погляд, для того, щоб проводити ротацію, демобілізацію військовослужбовців. Чи не це необхідно ще дискутувати з цього приводу, якщо вже є по цьому питанню якийсь дискурс, то треба це відпрацьовувати.
Почув вас. Значить, бачимо, ми такі, знаєте, погодні умови склались надто весняні в Україні. Чи це через розрідженість повітря? Я про новини з півдня, які до нас сьогодні дійшли. Розрідженість повітря, не знаю, якісь погодні умови, які так склались, що три сушки ворога впали. Ну, це так жартую, звісно, що отримали ми ці повідомлення про звитягу українського воїнства, захисників, зокрема, але якось так, ну, не те, щоб одномоментно, знаєте, як для вас таке повідомлення, про що це свідчить? Ну, я тільки за те, щоб ті, хто цими кабами зруйнували вже стільки і доль, і будівель на півдні України, та щоб по 5, по 10 кожного дня, звісно ж. Але от вперше ми таке побачили, Денис.
Ну, щось хороше приїхало таке доволі далекобійне, яке там дозволяє збивати на великих відстанях. Тобто на цьому кордоні, де ці Су-34, ну будь-який літак може запускати ці керовані авіабомби. Тепер, очевидно, вони будуть дуже сильно думати про те, чи варто підлітати на такі відстані. А якщо вони зможуть літати на такі відстані, тоді вони зможуть кидати керовані авіабомби. А ці авіабомби, вони дуже-дуже дошкуляли нашим хлопцям. Там не лише на цьому плацдармі, а де-інде, де взагалі вони використовувалися. Тому це дуже добре, що з'явився якийсь засіб, ну не будемо тут, так би мовити, називати щось для того, щоб не гадати.
Угу.
Може, хтось здогадається з трьох разів, що це було. Але добре, що з'явився цей засіб, який дозволяє таким чином класно збивати літаки противника, які в тому числі можуть бути носіями авіабомб. Це була проблема, насправді, ці каби для наших позицій.
Читаю заголовок. Нідерланди готують перші 18 винищувачів F-16 для відправки в Україну. Це рішення було прийнято днями. Президент Володимир Зеленський поспілкувався з прем'єр-міністром Нідерландів Марком Рютте. Значить, це рішення було прийнято урядом Нідерландів готувати цих 18 винищувачів. І це стане потужним кроком і одним з реалізації одного з найважливіших елементів домовленостей про військову підтримку України. Окрім дозволу на експорт, перед поставкою має бути виконано низку інших критеріїв, зокрема вимоги до персоналу та інфраструктури. Ну і це рішення підтримує незмінну прихильність Нідерландів надавати Україні підтримку в її боротьбі проти агресора. Ось такі повідомлення. Ну, про інфраструктуру, про персонал ми то вже скільки говорили, але от 18, така цифра. Це тих з перші з тих 43, здається, які нам мали передати загалом. Угу.
Очевидно, так. Ну, очевидно, так. Попереджаючи наступне питання, чи вистачить на цього чи ні, то тут я відразу кажу, що чим більше, тим краще. Тобто ці літаки вони зможуть зробити перевагу в повітрі лише на певних ділянках фронту.
Угу.
Тобто, чим більше, тим краще. І навіть 60 літаків, там перша цифра була, стосовно, ну, загальному, скажімо так, вимірі, які будуть нам передавати і Данія, і Нідерланди, це все одно малувато для того, щоб створити загальну перевагу в повітрі, але це вже щось. Тобто ці літаки, вони вже здатні створювати перевагу на певних ділянках фронту, певних напрямках. Ну, ще дуже важливо, в якому віці, так би мовити, ці літаки будуть нам передані. Перше, яке там буде озброєння, наскільки воно буде далекобійним, чи буде воно ефективним проти тих самих винищувачів російських, які на себе несуть ці каби. Там є ракети, які діють на 120 кілометрів. Це дуже важливий засіб, який ми так само повинні отримати.
Так.
І ще дуже важливо, чи будуть ці літаки мати радіолокаційне забезпечення.
Чи будуть вони використовуватися разом із літаками дальнього радіолокаційного спостереження та управління, які здатні виявляти те, що знаходиться на землі, робити цілевказівки, і для того, щоб розширювати можливості цих літаків, і з точки зору знищення повітряних цілей, наземних цілей. Тобто це все одно, якщо ви просто будете їздити на авто просто по мапі паперовій, а друга справа, якщо ви будете використовувати навігатор, таке, знаєте, грубе порівняння, тобто от різниця в такому плані, що таке літаки з використанням радіолокаційних засобів спостереження та цілевказіння і без них. Тому це теж дуже важливо.
На завершення, північний захід поблизу Авдіївки, поблизу Красногорівки, зокрема, звісно ж, Авдіївська промзона. Ця інформація з'явилась, ми отримали про певний поступ окупантів. В принципі, як ви оціните ситуацію на фронті?
Ну, якщо ми кажемо про Авдіївку, стабільно тяжко. Там поки що немає тенденції до того, щоб ми там почали контрнаступати, поки що ми стримуємо натиск ворога. Було б добре звернути на мапу для того, щоб зрозуміти, в чому полягають основні загрози. Але якщо на пальцях, то там є дорога, яка проходить через селище Орлівка.
Так.
От якщо буде можливість подивитися. І ця дорога є логістичним шляхом, по якому до Авдіївки перекидаються всі необхідні засоби, і підкріплення, і матеріально-технічні засоби, і боєкомплект, ну все, що необхідно для того, щоб вести бойові дії. І ця дорога, вона знаходиться під вогневим впливом ворога. Що ми кажемо, що ворог просувається повільно, в порівнянні з початком, значить, позиціями на початок цього наступу під Авдіївкою, то це так. Але кожні 100 метрів вони звужують цей проміжок між півднем та північчю довкола цієї дороги. Тому все це доволі серйозно, і ситуація там під Авдіївкою, вона поки що, на превеликий жаль, повільно, але має тенденцію до погіршення. Будемо сподіватися на те, що вдасться ворога стримати і не дозволити йому взяти Авдіївку.